Зізнайтеся, що пишаєтесь Києвом, коли туристи, особливо іноземці, розхвалюють наше улюблене місто. Я неодноразово чула від них, що Київ дуже красиве і дуже зелене місто. І це щира правда, скільки у нас парків, скільки скверів і алей. І стало таким звичним йти центральною вулицею столиці і бачити навколо красиві каштани. А влітку сидіти в центрі міста в прохолоді, або шарудіти листочками восени, бігаючи в парку. Розетка хоче сказати дякую Києву за те, що він такий прекрасний. І ви теж можете це зробити. Запитаєте, як? Дуже просто. Приймайте участь в акції «Це дерево для тебе, Києве». Ви разом з нами можете сказати спасибі улюбленому місту, посадивши дерево. У нас є три тисячі дерев, сорок локацій і п'ятдесят днів, щоб зробити Київ ще затишнішим, ще зеленішим. На головній сторінці магазину у верхньому рядку можна перейти на сторінку акції. У менюшці зліва вибрати пункт «Посади дерево». А на карті можна обрати не тільки саме дерево, а й місце, в якому ви хочете його посадити. Ви навіть зможете разом з працівниками магазину взяти участь у висадці саджанців. В наявності є декоративні яблуньки, європейські липи, катальпа, червоний і японські клени та інші породи дерев. Оплатити дерево можна дуже просто в режимі онлайн банківською картою. На сторінці нашої акції можна відстежити своє дерево. Ви отримаєте унікальний номер, який буде надруковано на бірці при висадці. Там же будуть вказані дані учасника, ім'я та фото за бажанням. А у призначений час можна взяти участь в урочистій висадці саджанців. Давайте разом зробимо Київ ще красивіше і ще зеленіше. Це дерево для тебе, Києве.